Казка про лісовичку Суничку, Домовичка Добрячка та їх добрі справи для країни людей. Авторка Irina Garmash. Епіграф. Добре, що нікому не потрібно чекати ні хвилинки, щоб почати робити світ кращим. Анна Франк. Був самий початок весни. Місяць березень нещодавно прийшов до лісової нижньої країни. Сонечко починало лагідно пригрівати землю, а сніг розтанув. Маленька лісовичка-суничка тихенько йшла лісом. Вона милувалася першою зеленою травичкою та ніжними підсніжниками, які пробивалися крізь сухе минулорічне листя. Родина лісовичків здавна мешкала у цьому лісі. Пращури синички століттями опікали лісову країну. Маленька лісовичка теж любила рідний ліс. Була вона симпатичною, рудоволосою, усміхненою дівчинкою. Нещодавно їй виповнилося, щоб вам було зрозуміло, на людський лад вісім рочків. А в її кишеньках завжди було чимало різних зерняток, насіння для пташок та жолудів для лісових кабанчиків. Десь далеко щось бахнуло чи вибухнуло. Суничка повела вушками, як лисичка, та принюхалася. Хоч і була вона зовні схожа на звичайну дівчинку, але мала безліч вмінь, як всі лісові мешканці, тварини. Батьки сунички говорили, що в верхньому людському світі йде війна. Добрі люди зі злом борються. Суничка не зовсім розуміла, про що йде мова. Та й бахкало десь далеко й нечасто. Її більш цікавила й бентежила завтрашня поїздка до великого міста. Матуся зранку повідомила малій, що вони родиною їдуть до родичів, домовичків на свято, а ще є справи у місті. У троюрідного брата Сунички день народження. Домовичку Добрячку десять років виповнюється, тож готуємо подарунки.
Ох, чого тільки немає в коморах лісовиків. Діжки з солоними грибами та сітки з сушеними, крупа різна, а ще купа корисних духмяних чаїв, що влітку збирали, а до них мед з лісових квітів, що бджоли принесли. Дідусь, поважний лісовик, знатний різьбяр. Він зробив для міського онука фігурки звірів з дерева. Суничка й собі заходилася подарунки в кошик складати, поробки з шишечок і жолудів та картини з сухих квітів. Дуже вона скучила за братиком, майже рік не бачила. Його родина не часто до лісу приїздила. Домовички дуже працьовиті й заклопотані. Багато роботи в місті, в будинках, на дахах. Хоч люди й не бачать, не помічають таємний світ домовичків та й не здогадуються про їх допомогу. Суничка склала поробки до кошика, усміхнулася. Родичам неодмінно сподобається. Але головний подарунок був надзвичайним, навіть дивовижним. У невеличкому барвистому горщику, що стояв на підвіконні в кімнаті сунички, росла чарівна квітка. Дісталася вона малій лісовичці від бабусі, яка зналася на чародійстві. Лише один раз на рік розквітала ця квітка, і з'являлася на ній величезна, величезна квітка, яка нагадувала різнокольорову веселку. Тоді й траплялося диво. Квітка начебто всміхалася, сяяла й виконувала три заповітні бажання господині. Суничка довго і з нетерпінням чекала на появу дивоквітки. Бажання вона вже приготувала, тож вирішила взяти горщик з собою у поїздку, щоб не прогавити появу квітки. А ще захотіла поділитися цим дивом з братом, нехай здійсниться і його мрія. Маленька лісовичка обережно поставила диво рослинку в кошик, ніжно погладила зелені листочки і промовила: «Їдемо в гості, Люба». Довго добиралися, добиралася родина лісовиків до великого міста. Точніше, довго летіла в плетеному кошику коробці, який несли ворони-помічники. Птахи летіли швидко, але обережно. Іноді вони полохалися від гуркіту, бахкання та якогось гудіння.
Маленькій суничці було трохи лячно. Її батьки тихенько перемовлялися. У людському верхньому світі йде війна, боротьба добра зі злом. Захисники країни добра відганяють нападників країни зла. Нарешті дісталися, долетіли. Родичі домовички жили майже в самому центрі міста, у великому старовинному будинку. Зазвичай вони мешкали під дахом, на горіщі будинку, щоб люди їх не бачили. Але сьогодні домовички привітали гостей у підвалі будинку. Сказали, що зараз тут безпечніше і спокійніше. Смурні часи в людському верхньому світі. На жаль, і на них домовичках позначилися. Втім, дуже раді були домовички лісовим родичам. Всі привіталися, раділи зустрічі й подарункам. А потім почалося свято зі, смач... зі смачним пригощанням. А поки дорослі сиділи за столом та розмовляли, суничка з братиком Добрячком потихеньку вилізли на дах будинку. До речі, це лише їм можна, а людським дітлахам зась. Бо лісовички й домовички від народження вміють лазити по деревах, дахах, коморах і горіщах. Така в них вдача. Ого, як високо, захоплено промовила суничка. Скільки будинків, яке величезне місто! Але десь далеко знов щось бабахнуло, загуркотіло. Маленька лісовичка від несподіванки здригнулася. Не бійся, це дуже далеко, заспокоїв її добрячок та по-дорослому серйозно продовжив. На жаль, смурні складні часи в людському світі. От дивись, країна зла та її сили війни будинки зруйнували. Люди десь поїхали, а сім'ї домовичків до інших, до цілих домівок перемістилися. У нашому підвалі теж живе родина зі зруйнованого будинку. Сумують за своєю хатинкою під дахом та за людьми, з якими поряд багато років жили та їм допомагали. Десь знов загуркотіло і щось вибухнуло. Синичка здригнулася. В лісі такого не було. Лячно в місті малій лісовичці. Це захисники країни добра злодіїв відганяють. Не бійся, промовив іменинник Добрячок. А втім, ходімо додому вниз.
Ой, все ж таки в мене день народження, час святковий торт їсти. Але, якщо хочеш, зазирнемо до квартири однієї дівчинки. Вона на другому поверсі живе з матусею. Я їй з уроками іноді допомагаю, підказую, де в зошитах помилки виправити. Тихесенько шепчу, тож вона вважає, що сама помилки свої виправляє. Така у нас домовичків робота, такі в нас правила. Люди не повинні здогадуватися про наше існування та турботу. У нас, лісовичків, схожі правила, я тебе розумію, сказала суничка. І з радістю погодилася завітати, завітати до дівчинки, бо вона не часто в лісі людей бачила. Все було лісовичці малій цікаво та дивно в місті. Добрячок миттєво сплів з павутиння летючий килимок та драбинку, тож завдяки цьому потрапили вони до помешкання дівчинки. Це Оленка, прошепотів Добрячок на вухо сестрі. У неї сьогодні теж день народження, десять рочків, як мені. Це дівчинка із світу людей. Щось вона якась сумна задля свята, прошепотіла у відповідь суничка. Її татко на фронті боронить людську верхню країну, бореться з нападниками з країни суцільного зла. А дівчинка дуже за батьком сумує, мріє про зустріч з ним та про мир. Мріє, щоб війна в країні якнайшвидше закінчилася, продовжив пошепки розповідати домовичок, сидячи на шафі в кімнаті Оленки. А ще дівчинка багато малює. Я іноді допомагаю їй наводити лад у фарбах, олівцях та книжках. Суничка розглядала кімнату дівчинку. Оленка схилилася над альбомом, тримаючи пензлик. Вона кожного дня перемогу малює і мирну квітучу країну добра та повернення батька з іншими захисниками з фронту. Щодня мріє дівчинка про мир. Дуже хочеться їй допомогти. Ох, але я не знаю як. Здається, я знаю як, бадьоро прошепотіла суничка. Але Добрячок її не почув, бо він вже готував новий летучий човник з павутиння. Сестро, летимо скоріше до рідних, мабуть, нас вже шукають батьки, та й торт святковий чекає.
Сіли дітлахи у сплетений човник, полетіли та швиденько у підвалі опинилися. Ой-ой, лісовята, домовята, де ви були? Суничка, ти ледь не прогавила диво дивне, твоя чарівна рослинка розквітла, промовила матуся лісовичка. Голівкою крутить твоя квіточка, веселкою усміхається і на тебе чекає. Є в тебе три бажання? Приготувала? Суничка обережно взяла до рук горщик з чарівною рослинкою. Обидві родини, зачаїв подих, дивилися на квітку, що й неймовірно сяяла. Маленька лісовичка схилила голову до квітки і щось їй прошепотіла, неначе просила або радилася з нею. Рослинка начебто зрозуміла дівчинку та засяяла ще сильніше. Суничка усміхнулася і бадьоро повідомила. Любий братику Добрячок, я дарую тобі здійснення всіх трьох бажань. Тримай горщик. Вважаю, ти знаєш, що робити та що забажати. Говори, бо квітка-чародійка чекає. Іменинник збентежено подякував, на хвилинку задумався, а потім впевнено сказав. Я подарую цю диво-квітку дівчинці Оленці з людської верхньої країни. Нехай здійсняться її заповітні бажання. Це зараз дуже важливо. Тож нехай згинуть сили війни, настане перемога добра над злом. Нехай прийде мир до країни людей, та всі татусі-захисники повернуться цілими додому. Обидві родини лісовичків-домовичків з гордістю та з пошаною подивилися на своїх дітей. Справжніми помічниками людям ростуть. Добре, що нікому не потрібно чекати ні хвилини, щоб почати робити світ кращим.